Мої вітання всім глядачам. До двадцяти трьох зросла кількість загиблих в Солом'янському районі столиці внаслідок російської атаки напередодні. Вже два дні триває рятувальна операція на місці, де російська ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Сьогодні у Києві день жалоби. Станом на зараз внаслідок російської атаки загинуло двадцять вісім людей, понад сто тридцять постраждали, п'ятдесят дев'ять людей досі в лікарнях. Найбільша кількість загиблих саме у дев'ятиповерхівці в Солом'янському районі. Завали розбирають цілодобово і беззупинно. Рятувальна операція ще не завершена. Нагадаю, вночі сімнадцятого червня Росія випустила по Україні понад чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Під ударом перебували шість регіонів і столиця. Російська армія далі обстрілює Харківщину. За добу постраждали троє людей. Сьогодні о п'ятій ранку окупанти вдарили кабом по селищу Прудянка, пошкоджений приватний будинок. А вночі ворог гатив ударними безпілотниками по місту Ізюм, поранений п'ятнадцятирічний хлопець. У старшої жінки гостра реакція на стрес. Почалися пожежі, зруйновані два приватні будинки, ще вісім понівечені. Про це повідомили в Харківській обласній адміністрації. А напередодні окупанти вдарили еф пі ві-дроном по селу Ріпки. Постраждав чоловік. Пошкоджена вантажівка комунальної служби. Те, як американський президент Дональд Трамп вкотре критикує виключення Путіна з групи восьми джі вісім, продемонструвало, наскільки Трамп зблизився з російським автократом з моменту свого першого вступу на посаду і наскільки він віддалився від американських союзників, які об'єдналися навколо України, пише Нью-Йорк Таймс. Журналісти нагадують, як на саміті групи в Канаді Трамп назвав це великою помилкою, на яку Путін був дуже ображений, і, мовляв, через це він почав війну. Радник Трампа з нацбезпеки за його першої каденції Джон Болтон повідомив журналістам, що такої думки президент дотримувався і раніше. Цитую: «Здавалося, він ніколи не розумів, що Росія була виключена з джі сім, з джі вісім саме за вторгнення в Україну. Трамп також не міг зрозуміти, що цей альянс був групою однодумних індустріальних демократій», сказав Болтон. Тим часом інформагентство Reuters повідомило, що Трамп розпустив міжвідомчу групу, яка розробляла стратегію тиску на Росію, щоб примусити її до мирних переговорів. Її створення навесні цього року не афішували. А свій імпульс вона втратила вже в травні, коли стало очевидно, що Трамп не зацікавлений у більш конфронтаційній позиції щодо Москви. А три тижні тому її учасників звільнили в межах великої чистки. Підтримка і розвиток підприємництва в умовах повномасштабної війни – надзвичайно важливе завдання, впоратись з яким державі активно допомагають і деякі міжнародні організації, і українські торгово-промислові палати. Так у Київській напередодні відбулися індивідуальні бізнес-консультації для підприємств Київщини, Чернігівщини та Сумщини, які зазнали втрат від російської агресії або ж були релоковані. Про те, як у Київській торгово-промисловій палаті допомагають бізнесу впоратися з викликами Великої війни, в наступному сюжеті.
У конференц-залі Київської торгово-промислової палати велелюдно. Тут за підтримки Міжнародної організації з міграції відбуваються індивідуальні бізнес-консультації для підприємців Київської, Чернігівської та Сумської областей. Експерти дають відповіді на запитання з фінансів і обліку, цифрових рішень, маркетингу і продажів, кібербезпеки, а також стратегії та можливостей отримати гранти.
Ми рекомендуємо взагалі брати участь в державній та міжнародній підтримці, оскільки зазвичай люди думають, та ні, нічого не вийде, але все ж таки варто заповнювати заявки, цим цікавитися. Це також дуже допоможе розвивати підприємство і підтримувати його.
Найчастіше підприємці консультуються щодо пошкодженого або знищеного майна та виходів на зовнішні ринки. Така інформаційна допомога дозволяє отримати відповіді на безліч запитань, які турбують підприємців, в одному місці.
Як можемо допомогти виробникові і е, показати нашому покупцеві, що продукція, яку він купує, вона безпечна. І ми дуже багато говорили про сертифікацію продукції в Україні і за її межами, про те, як ми можемо це показати на платформі і як ми можемо убезпечити нашого покупця.
Більше е, продажі обладнання, потім проєктанти, вони теж це, це великі фірми.
Приходять, дивляться, цікавляться.
Колишній військовий, а нині керівник фірми з виробництва систем кріплення сонячних панелей, уважно слухає поради з продажів та маркетингу. Пан Василь планує торгувати своїми виробами у Німеччині, а потім і у всьому Євросоюзі. Отримані знання – саме те, що йому не вистачало, каже підприємець.
Він мені розказав основні критерії, способи виходу на ринки, як підбирати, підбирати клієнту, клієнтів, які непосередньо посередники можуть бути. Тобто, ну, дуже, дуже внятно.
Реалізувати такий масштабний проєкт Київській торгово-промисловій палаті допомогли партнери з дванадцяти областей України, які входять до мережі центрів інформаційної підтримки бізнесу. Загалом по всій країні до роботи вже долучилося двісті п'ятдесят консультантів та експертів.
За цей рік було реалізовано більше дев'яноста проєктів з залученням близько сорока донорів. І наша найголовніша мета, безумовно, це конкретна підтримка малого та середнього бізнесу в умовах війни для того, щоб дати їм можливість відповісти на ті нові виклики і загрози, які кожного дня переживає українська економіка.
Все це відбувається в рамках проєкту «Життєздатність плюс», який активно підтримує Міністерство економічної співпраці та розвитку Німеччини. Василь Сафянюк, Олександр Меленевський, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Від власноруч змайстрованої клітки для перепелів до сімейної екоферми. Маргарита Козаченко мала салон краси у Києві, а на початку повномасштабного вторгнення разом із півторарічною донею поїхала на Полтавщину і в невеликому селі заснувала власну справу. Нині має більше чотирьох тисяч перепелів, суто жіночий колектив, опанувала трактори, комбайн та постачає українцям екологічні делікатеси, як от копчені перепеліні яйця за японським рецептом чи мариновані за порадою французького шеф-кухаря.
Восени двадцять третього року ми придбали це старе дворище заброшене, яке ми приводимо до ладу.
На це дворище на Полтавщині Маргарита Козаченко змінила салон краси, який мала у столиці впродовж п'ятнадцяти років. Повномасштабна війна змусила родину з маленькою дитиною шукати прихистку подалі від вибухів і прильотів. Тож усі заощадження жінка, яка виросла у родині фермерів, ризикнула вкласти у перепелину екоферму у невеличкому селі.
Я розуміла, що на себе я можу взяти цю відповідальність, бо сьогодні чоловік є поряд, завтра його може не стати, просто поряд піде на війну.
Старий будинок і господарські приміщення відремонтувала та переобладнала під інкубатор і брудерну для перепілок. В інкубаторі якраз натрапляємо на появу пташенят.
Вони зовсім крохотні, маленькі, по дванадцять-тринадцять грам, але це нові жителі нашої ферми.
Першу добу пташенята адаптуються в інкубаторі на воді з медом. Далі малят від двох до чотирнадцяти діб утримують в іншому приміщенні. Дорослі живуть окремо і вже не потребують особливих температурних режимів. Вирощують тут шість порід перепілок. Колектив працівниць суто жіночий. Чоловіки стали на захист країни, дружини тримають тил. Пані Віта їздить на роботу із сусіднього села.
Ну, в нас там в селі, да, немає роботи. Я дома тримаю тільки там індокачки, кури, а перепелиці я перший раз їх побачила.
Цікавий досвід.
Цікаво, да. Нравиться мені робити.
На фермі повний цикл переробки. Тушки перепілок для споживачів обов'язково вакуумують. Виготовляють паштети, м'ясо у власному соку, перепелів холодного та гарячого копчення. В асортименті також млинці, вареники, пельмені.
Вчора було виробництво пельменів, які дівчата вручну готують тільки з молочної тушки, з філе перепела. Тому от те, що в нас іде на магазини в Київ.
Також відкривають для українського споживача копчені за японською рецептурою та мариновані яйця перепілок за рецептами з Франції.
Ми маємо понад п'ять маринадів. Перший маринад – це перепелині яйця, замариновані на основі кориці. Також маринад на основі червоного буряка, маринад на основі фіолетової капусти.
Одна з головних концепцій цього крафтового виробництва – екологічне пакування, наголошує засновниця ферми, щоб споживач долучався до збереження довкілля.
Якщо він повертає нам упакування, ми віднімаємо вартість п'ятнадцять гривень за упаковку і даємо йому більше, е, змінюємо упаковку.
Втілити мрію Маргариті допомогли гранти – двісті п'ятдесят тисяч від держави на власну справу, зокрема на закупівлю кліток. Від європейської програми підтримки жінок-підприємець на ці гроші зробили каналізацію, пробили свердловину, купили різноманітне обладнання. Грант від Ем Ха Пе громаді дав змогу придбати морозильні камери, гранулятор, щоб забезпечувати птахів власними кормами. А для цього ще й навчилася кермувати комбайном і трактором.
Ми маємо землі, маємо своє фермерське господарство, де ми з мамою вдвох працюємо. Тому, е, якщо так стане ситуація, що взагалі нікому буде виїхати в поле, збирати урожай, обробляти землю, я ба-, безліч років їжджу на автомобілі, тому пішла, здала, і це є не проблемою.
Продукцію своєї екоферми жінка сама доставляє в магазини та ресторани Києва, Полтави, Львова. Приватні замовлення по всій Україні відсилає новою поштою. Прагне розвивати справу, щоб бути повністю автономною, хоче встановити сонячні панелі. Жінка мала можливість виїхати за кордон, але відчувала, в Україні вона потрібніша.
Я розум-, зрозуміла для себе, що, а, ті, хто лишилися, вони мають допомогти пережити цей складний час, і сильніші мають все-таки підняти всіх, хто не вірить в майбутнє, і допомогти пережити і піти надалі в майбутнє. І зробити це разом, це буде легше.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Жінки-доброволиці опановують рятувальну і пожежну справи. На Рівненщині жіночі добровольні пожежні команди з Великоомелянської сільської ради та громад з Одещини, Запоріжжя та Чернігівщини пройшли інтенсивне навчання в межах проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Там вони відпрацьовували практичні навички в максимально наближених до реальних умовах. Участь взяли двадцять п'ять жінок, які продемонстрували надзвичайну мотивацію та прагнення до самовдосконалення. Учасниці тренувалися у домедичній допомозі, гасили машину, що палала, працювали з вогнегасниками і пожежними рукавами, деблокували автомобілі після падіння дерева і вивільняли людей з пошкодженого авто. Реабілітація стрільбою з лука. В Ужгороді ветерани реалізовують унікальний проєкт «Фортеця духу». На території середньовічного Ужгородського замку облаштували простір для стрільби з лука. Тут бійці з ампутаціями та різними травмами тренуються і вчать стрільби всіх охочих за донат. Таке заняття покращує настрій і допомагає їм соціалізуватися. А ще це найкращий спосіб для відновлення фізичного і ментального.
Бачиш, один палець зверху, да. Два внизу. Стріли не торкаються. Стріла чуть-чуть має упор тут на це.
На території середньовічного Ужгородського замку ветерани облаштували простір для стрільби з лука. Між кам'яними мурами у замковому рові встановили мішені. Тут тренуються самі і вчать стрільби всіх охочих за донат.
Всім цікаво, як раніше з цих луків могли стріляти і штурмувати такі замки. По кілька ветеранів і один тренер буде приходити на локацію вчити.
Стріляти з лука ветеранів, членів команди з адаптивних видів спорту, навчили професійні тренери. Займатися такою стрільбою можна майже всім. Тренуються бійці з ампутаціями та різними травмами. Свій унікальний проєкт назвали «Фортеця духу». Реалізували його за допомогою небайдужих.
Ми спільно з ветеранами розробили цю ідею використати це хобі для того, щоб було користь не лише як психологічна реабілітація, а ще й для розвитку туризму.
Ветерани кажуть, тут потрібна не сила, а точність і зосередженість. Заняття допомагає відновитися і покращує настрій.
Допомагаємо і собі, і решті людям, щоб вони здобули емоції. Ти сконцентруєшся на цілі, тобто відкидаєш всі такі погані або якісь лишні думки.
Був в Д П С У, служив на Мар'їнці, отримав поранення. Кожна фізична вправа – це окрема реабілітація. Тут треба координація руху, впевненість в собі, трохи так, концентрація.
Ветерани мають спортивні луки і традиційні історичні. Їх на замовлення благодійників виготовили закордонні майстри.
Він дуже схожий на, на той, який колись був. Тисячі років використовується цей лук.
Місцеві туристи, щоб постріляти з лука, шикуються в чергу.
Є.
Ніколи не стріляла, але дуже цікаво. Кожен день би стріляла.
Такі навчання ветерани проводитимуть на території замку щонеділі. Доєднатися може кожен охочий.
Усі донати якби збираються на банку по ку ар-коду і робимо гарні справи, як можемо.
Ветерани, які займаються адаптивними видами спорту, залучають у свою команду побратимів, бо це найкраща реабілітація – психологічна і фізична. Спорт допомагає їм не лише повертатися до активного цивільного життя, а й розвиватися. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.
Іван Киричевський. Пане Іване, добрий день вам.
І вам доброго дня.
Під час останніх масованих російських атак вони застосовували по чотириста плюс дронів, аби бити по Україні. Я подивилася статистику піврічної давнини, скільки в середньому в грудні за ніч вони випускали по Україні. Це було п'ятдесят-шістдесят. Тобто за півроку радикально збільшилась кількість Б П Л А, які вони запускають. Завдяки чому росіянам вдалося аж так наростити кількість безпілотників? І чи можливе подальше аж таке нарощування, коли ми будемо бачити тисячу або й більше безпілотників в нашому небі?
Знаєте, ми в тій ситуації, як в одній радянській приказці кажемо, партію маємо на увазі Ленін. В тому сенсі, що в нашому випадку треба говорити про те, що Герань чи Шахед – це не російські навіть дрони, скоріше китайський. Нас просто якось, на жаль, пропустили той момент, коли ще, наприклад, в вересні дві тисячі двадцять третього року фахівці нашого Генерального штабу публічно під час одного із публічних брифінгів повідомляли, що, наприклад, на шахедах стояли вже на той момент китайські двигуни, там марки М Д п'ятсот п'ятдесят.
Угу.
І, відповідно, електроніка стоїть теж от китайська. От під час різних атак, наприклад, навіть теж попередніх на Київ, навіть коли там ще, знаєте, порівняно з нинішнім, це було ще таке затишшя перед бурею, навіть там фіксувалася наявність саме китайських компонентів, наприклад, по навігації, по електроніці, щоб саме китайські елементи, виходить, робили ці далекобійні дрони камікадзе більш стійкими до наших засобів радіоелектронної боротьби. Відповідно, ну от ми просто якийсь момент пропустили, і у нас просто в інфопросторі звучали закиди, що, мовляв, а як так, чому західні, компоненти західного походження м- там опинялися в російських шахедах. Але якщо подивитися на той характер ринку, який себе зараз представляє Китай, то його можна назвати одними суцільними караваєвими дачами. Ну, в тому сенсі, що вона ж в відповідному місті в Києві там можна різну електроніку знайти з різних джерел. Відповідно, Китай, якби він теж от різну електроніку з різних джерел у свій час отримав, бо китайці мають санкції від Заходу на отримання технологій оборонного призначення, але на технології подвійного призначення в них ніяких е, санкцій нема. Відповідно, їм ніхто не забороняє купувати чіпи подвійного призначення, потім передавати китайцям. Ну, щодо подальших перспектив, ну, такими темпами вони виглядають невтішними, тому що, за оцінкою так, одного із найбільш авторитетних у світі аналітичних інститутів, Міжнародний інститут стратегічних досліджень, біля тої самої зони Алабуга росіяни, китайці збираються будувати і майже добудували логістичний центр під промовистою назвою Ден Сяопін, куди мінімум раз в тиждень має приїздити цілий поїзд із комплектуючими під ці безпілотники. Ще ж треба зробити поправку і на те, що Китай буквально у дві тисячі двадцять третьому році показав, знаєте, це не просто перший, а черговий аналог або там копію свого там шахеда під назвою Sunflower двісті, і цей Sunflower двісті теж вийшов на настільки індустріальні обсяги виробництва, що він використовується, ну, цей дрон камікадзе використовується під час різних конфліктів в Африці. Ну, тому треба бути морально готовими до того, що, на жаль, саме на такі от китайські підкормці росіяни можуть масштабувати виробництво дронів камікадзе шахед суттєво так от вверх по графіку.
Які технології могли б бути ефективними для протидії такій кількості дронів, які летять, і, судячи з ваших слів, їх буде ставати більше і більше? Тут же ракет і інших систем не напасешся, враховуючи те, що від Сполучених Штатів не очікуємо ми найближчим часом підтримки.
Ну, насправді, найбільш такий варіант, який не розглядався, це просто намагатися скупити у світі всі доступні класичні зенітки, ну, зенітні гармати, ну і боєзапас до них. Ну, бо купити гармати і не купити снаряди, це буде трошечки теж якби ресурси на вітер. Плюс оця цікава історія, коли Кабмін дозволив використовувати літальні апарати приватних компаній для а, збивання шахедів. Ну, от, скажімо так, можливо, хтось думає і досі продовжує просувати ту думку, що, мовляв, можна взяти яку-небудь там спортивну Цесну, ну, літак спортивний, поставити туди кулемети, так збивати шахед.
Угу.
Так воно не працює, чисто тому, що навіть у нас були, скажімо так, з нашої бойової авіації різні випадки, коли, наприклад, ну, скажімо так, реактивні літаки пошкоджувалися через дуже близькі розриви бойових частин шахедів. Це реактивний літак, який швидший, більший по масі, і, відповідно, має кращу кінетичну енергію. Можливо, тут нам доведеться, знаєте, десь виймати гроші з бюджету і оплачувати послуги авіаційних приватних військових компаній. Да, на Заході є приватні компанії з значним флотом, скажімо так, навчально-бойових літаків, тому що там серед навчально-бойових літаків є і зняття з озброєння навіть еф шістнадцять, Ізраїль там просто дуже багато зняв з озброєння. Або, наприклад, чеські реактивні легкі штурмовики Ел сто п'ятдесят дев'ять, які можуть нести ракети повітря-повітря, а ім дев'ять Сайдвіндер. У нас з Сайдвіндерами проблем немає, відповідно, можна залучити. Про авіацію нам доводить, нам доведеться авіацію займатися, чисто тому, що це у росіян один з розрахунків, щоб пускати шахеди якомога повище, там чотири кілометри, там, де ні, жоден зенітний кулемет чи зенітна гармата не дістане, як тоді ці дрони збивати?
Угу.
Не безпосередньо ж, коли вони там уже пікірують на житловий будинок. Словом, нам доведеться, скажімо так, немає якогось такого, знаєте, однозначно технологічного ходу, що там, там оп, клав небагато грошей і отримав масований результат. Ні, доведеться купувати все і одразу, відповідно, ну, вже мати, в тому числі цивільний сектор споживання нашої економіки, щоб його захистити. Тому що інакше, що якщо ми не будемо, якщо ми будемо економити на обороні в нинішньому етапі, то у нас і цивільного сектору економіки не буде.
Що ви думаєте про дрони-перехоплювачі? Чи перспективна ця технологія, коли дроном збивають дрон?
Це штука перспективна, тільки може бути проблема в тому, що ми просто не встигнемо по темпам виробництва цих от дронів-перехоплювачів, ну, встигати так само, як росіяни нарощують виробництво дронів камікадзе і дронів приманок. Тому що дрон-перехоплювач, він має бути технологічно сильно складнішим, чим шахед, ну тому що у дрона перехоплювача має бути вища швидкість польоту, можливо, потужніша бойова частина, вища кінетична енергія. Тобто, вважайте, це щось проміжне між там просто дроном і дешевою зенітною ракетою. От, а в той час, як росіян, головна проблема з їх шахедами – це навіть не те, скільки вони встигають внести змін у шахеди. Тому що якщо брати цей проміжок від осені дві тисячі двадцять другого року і от там до травня дві тисячі двадцять п'ятого року, то, на жаль, якщо узагальнити ці всі зміни, це буде така товстелезна, товстелезний набір томів, ну, як «Війна і мір», того самого Толстоєвського, пардон.
Та.
А от, да, а от, на жаль, дрон-перехоплювач – це має бути просто дуже технологічний виріб. Відповідно, одними дронами-перехоплювачами всю ситуацію ми не витягнемо. Доведеться робити усі, ну, усі можливі засоби. До речі, ще з варіантів. Ті, скажімо так, ракети того ж типу, які нам не дали американці, там мова явно про реактивні снаряди Пе Ка Ве Ес, які можуть навозити десь по лазерному проміню. Європейці аналогічне виробництво в себе розгортають. Нам доведеться і таке купувати, і в себе виробляти. Але, знову ж таки, дрони стали просто настільки масовою загрозою, що якби один засіб там не допоможе, там доведеться комбінувати одразу кілька.
Пане Іване, дякую вам за експертизу. Це був Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, з яким говорили про нічні нальоти росіян із дронами. А зараз продовжимо про обстановку в країні, яка ці дрони породила. Зараз маю на увазі шахеди і про Іран, який продовжує обмінюється, обмінюватися ударами з Ізраїлем. До нас приєднується директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю, Ян.
За буквально кілька хвилин до нашої розмови прийшла новина про те, що речник ем зе ес Ірану заявив про те, що будь-яке втручання Сполучених Штатів в цей конфлікт призведе до повномасштабної війни в регіоні. Це його цитата. Скажіть, будь ласка, а як зараз в конфлікті Ірану та Ізраїлю може виглядати ця повномасштабна війна в регіоні і чи вона взагалі можлива, враховуючи те, що кордону між цими двома країнами немає?
Е, Ну, станом на зараз я, я, наприклад, оцінюю, що це все-таки повномасштабна війна. Просто вона е, реалізується шляхом вертикальної ескалації. Тобто ми бачимо саме війну між двома країнами, які справді не мають е, е, спільного кордону, і це, вона зосереджується в, м, в повітряних боях, тобто е, ракетно-бомбові удари, використання авіації, використання ракет, дронів і тому подібне. Якщо мова заходить про залучення Сполучених Штатів Америки, то слід розуміти, що американські військові бази знаходяться на території Близького Сходу, дуже багато цих баз перебуває в близькості від кордонів Ірану, і, відповідно, удари по цим базам і дії Ірану можуть бути, можуть призвести до вже залучення інших країн в цей конфлікт. Тому що, як ви бачите, знаєте, американські бази, ну, на території арабських країн, Іраку, Катару, Саудівської Аравії і інших. І, власне, вже самі удари по цій території, по базах, це вже такий доволі серйозний сигнал, тому що цей конфлікт може розширений.
Угу.
Плюс до цього є незрозуміло і, точніше, не очевидно, як будуть поводити себе Росія і Китай. Тут більше я все-таки до Китаю, оскільки є ще Пакистан, який є союзником, Китай є союзником Пакистану. Ми бачимо, що Китай перекидає зараз в Іран якісь щось, да? Як мінімум три рейси військово-транспортної авіації відбулося з Китаю в Іран. Ми чули інформацію, верифікувати її важко, звісно, але це, можливо, частина іранської пропаганди про те, що Пакистан передає озброєння Ірану. І ми чули погрози з боку талібів, з боку Пакистана і, і заклики Ірану долучатися до цієї війни. І от вступ Ізра... Сполучених Штатів Америки в війну – це, це такий тригер для дуже багатьох на Близькому Сході. Це зрозумілий тригер. І це може призвести до масової мобілізації на підтримку Ірану, в тому числі військової мобілізації.
Угу.
Це, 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 це проблема. Ще, якщо ми говоримо про Китай, то давайте не забувати ще один чинник, який може бути небезпечний. В разі, якщо Сполучені Штати Америки в'язуються у війну в Ізраїля проти Ірану, то і ця війна, як ви розумієте, все одно швидко не закінчується, тому що будь-яке завершення війни потребує елементарно наземної операції.
Угу.
Ми бачили вже по, за прикладом хуситів, наскільки це <laughs> неможливо, то, в принципі, в цей же самий момент Китай може розпочати атаку по Тайваню.
Ну, зараз це сценарії взагалі ви вже якусь третю світової війни змальовуєте, але от станом на зараз, та, Іран говорить про те, що він контролює небо над Ізраїлем, Ізраїль говорить про те, що він контролює небо над Іраном. Одні говорять про те, що ми будемо йти до кінця, інші говорять, ми будемо йти до кінця. На чиїй стороні зараз сила? Хто має більшу спроможність цю війну вести, якщо вона буде не днями вимірюватися, а тижнями і місяцями?
Ну, по-перше, давайте так. Там е, суцільна пропаганда, це ще цілком абсолютно зрозуміло, ми якби в курсі.
Угу.
І тому вірити повідомленням тієї чи іншої сторони не варто. Все треба верифікувати, все треба пропускати через критичний аналіз і тому подібне. А якщо подивитися на можливий сценарій затягування війни, то, без сумніву, ресурсів, очевидно, я б сказав би, не ресурсів, а порог, порог терпіння більше у іранців.
Угу.
Більше у іранців. Тому що якщо вони, і коли вони оговтаються від шоку першого удару, то вони, в принципі, вони мають цей досвід життя в умовах тривалої війни і так званої війни міст. Нагадаю, що цей термін означає ракетні удари по містах в часів іраксько-іранської війни, коли от саме ракетними ударами обидві країни обмінювалися впродовж тривалого часу, руйнуючи економіку і міста.
Ну, тобто якась скриня Пандори відкрита, і що буде з неї вилазити найближчим часом, то це нам доведеться ще спостерігати і точно обговорювати.
А,
Пане Ігоре, дякую.
так, да, да, абсолютно вірно.
Так, дякую вам дуже за цю розмову.
Абсолютно вірно.
Це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.